В 2003 році я закінчив університет і потрапив до, на той час, УМВС України в Сумській області. У 2014 році почалася війна, і вже в серпні або й раніше я потрапив в місто Красний Лиман, очолив оперативний підрозділ з стабілізаційних заходів. Завдяки нашим зусиллям нами було затримано, мабуть, 13 або 14 осіб, які вели підривну колабораційну діяльність, які в подальшому, за моєю інформацією, були поміняні на наших військових полонених. В департаменті карного розшуку я очолював управління оперативних розробок. Саме там у мене був перший досвід роботи з європейцями. Отримавши цей досвід, я хочу з впевненістю сказати, що поліція, наша національна України, працює дуже потужно. Ми явно працюємо не гірше, а то може і краще. У 2022 році департамент карного розшуку 6 тижнів забезпечували безпеку метрополітена в місті Києві. Скажу, в цей час, протягом цих 6 тижнів, я зрозумів, що поліція знову ж наша дуже дієва. І довіра до поліції колосальна. Завдання мої ніяк не відрізняються, як я вже і наголошував раніше, від завдань керівництва Національної поліції України. І найперше завдання наше – це довіра населення, яку ми повинні максимально заслужити. У нас найкраще розвинута робота з поліцейськими офіцерами громади, найтісніша взаємодія з населенням, тому що поліцейський офіцер громади завжди повинен бути, скажімо так, наближений до населення. Наступне – це, як ми кажемо, реагування на злочин. Будемо постійно контролювати це питання. І знову ж третє, що найбільше, найпотужніше дасть довіру населення, це розкриття злочинів. За цей рік розкриті всі пограбування, всі розбійні напади, всі, скажімо, вбивства, всі зґвалтування. Проблема домашнього насилля – дуже контрольне питання. Чому? Тому що ми розуміємо всі, що домашнє насилля приводить до більш тяжких наслідків. Відкрито 100 кримінальних проваджень, що стосується домашнього насильства, і по 83 ми вже оголосили про підозру. Борючись з організованою злочинністю, ми і будемо боротися з таким явищем, як і фальсифікат. Позиція силових структур області одностайна, і вона змінюватись не буде 100%. Підхід в деяких питаннях щодо роботи саме з особовим складом ми будемо змінювати. І як мінімум намагатися його змінити на краще, бо навчання співробітників і навчання саме місцевих співробітників поліції – це, знову ж скажу, наш пріоритет.